двадцять сьомого серпня дві тисячі тринадцятого року вийшла двадцять п'ята повнометражка по всесвіту Барбі «Барбі, Маріпоза і принцеса Фей». І це повернення подруги Еліни Маріпози, яка у цьому мультфільмі змінила зовнішність і, можливо, розпочне міжрасовий конфлікт між феями. Все розпочинається історією про Маріпозу, одним словом про те, що було у попередньому мультфільмі. Після тих подій Маріпоза стала дуже відомою. Вона також стала бібліотекаркою у королівській бібліотеці та королівським істориком. Маленький клубок шерсті Зі каже, що Маріпозу кличе королева, і вона зі своєю подругою спішить у замок. Там перед нею постає прохання королеви. Вона має полетіти у країну кристальних фей як посол. Кристальні феї – це інший вид фей, тобто от Маріпоза фея-метелик, а вони кристальні феї. Ці феї живляться силою з чарівних кристалів кристалітів. І, як кажуть казки, вони підступні та жорстокі створіння. Але Маріпоза пояснює, що все це брехня, тому що багато-багато років тому король кристальних фей обвинуватив фей-метеликів в тому, що вони хочуть вкрасти кристаліти. Феї-метелики обідалися, і ніхто не хотів миритися, і вони посварилися народами, і тепер вони ворогують і придумали різні легенди, щоб, типу, вони ніколи не здружилися назад. Маріпоза проживе в компанії кристальних фей тиждень та постарається налагодити хороші зв'язки з ними. А за бібліотекою приглянуть Віло та принц Карлос. Та Маріпоза все одно не впевнена в рішенні королеви і відмовляється від таких обов'язків. Але Карлос переконує Маріпозу, що саме вона впорається з цим. Всі вірять в неї. Як то кажуть, найкращий спосіб подружитись – це самому стати другом. Королева також передає Маріпозі кристал з квіткою феї, який має допомогти Маріпозі у небезпечній ситуації. Ну, тобто, коротше, якщо вона там буде думати про дім, щоб вона дивилась на цей кристал, і, скоріш за все, їй дали його, тому що це він світло йде, і скізити її не з'їдять. Якщо ви не пам'ятаєте, скізити – це такі створіння дуже-дуже великі, страшні, негарні, які їдять фей метелики. Маріпоза все-таки летить у цю подорож, залишаючи купу обов'язків Вілов і беручи в подорож зі собою Зі. Маріпоза прибуває в Шиммервейл, а ніякого такого урочистого параду, зустрічі, заходу не відбувається. По неї приходить лише одна страшно перелякана кристальна фея Талайла. Вона теж вірить у байки, що феї-метелики страшні, вони їдять вас всіх, взагалі-то вони дуже круті бійці, і вони побороли скізтів тим, що вони їх забили до смерті. Давайте згадаємо, чим вони побороли скізтів. <laughs> А не... Я не можу. Талайла проводить Маріпозі екскурсію, і ми бачимо, що всі кристалічні феї бояться Маріпозу, як вогню. Та після екскурсії Маріпоза з Зі прибувають у палац, і в секреті від Талайли знайомляться з принцесою Катанією та її звірятками. Між Зі та зеленим пушком Ану зароджується ворожнеча. Прибувши в кімнату гості, ми бачимо, що її зробили в стилі страшних колючих лісів, і Маріпоза тікає з цього жаху на зустріч з королівською сім'єю.
Через попередню зустріч принцеси і Маріпози, Маріпоза бере і така кричить: «О, привіт!» І вони з принцесою різко пояснюють королю, що взагалі-то привіт – це найбільш така з повагою привітання до родини королівського роду фей-метеликів. Це просто це настільки шикарна повага, яку ти можеш отримати, це найвища повага. <laughs> І я така... В той час нам показують, як Вілов і Карлос справляються з роботою Маріпози, і це не дуже вдала команда. На чаюванні Маріпози і королівської сім'ї стає зрозуміло, що легенди та чутки занадто сильно засіли у голови громадян, і треба неабияк постаратись, щоб помирити та привести два народи до миру. Після дуже невдалого застілля нам показують страшний містичний будиночок у лісі. Якась жінка, схожа на відьму наче, каже, що вісім років готувала помсту, і вона винайшла закляття, яке перетворює кристаліти на куски простого каміння. Ця пані зі своєю летючою мишкою-помічником Борисом планує, щоб кристаліти Шимервейлу засяяли востаннє. Ма-ха-ха-ха. Чесно, я не знаю, що це за пані. Я перед цим, як починати от знімати оце відео, за своє життя я подивилася мультфільм один раз. Бо, як ви знаєте, в дитинстві я чомусь жила з думкою, що Маріпоза – це найгірше, що могло статися зі мною. І, чесно кажучи, я не знаю, що буде відбуватися, що тут буде коїтись. Вночі Маріпоза читає, що чужинцям не можна доторкатися до кристалітів. Про це раніше на неї кричав король, особливо кристаліти в серці королівства. Наступного дня королівська родина і Маріпоза йдуть знайомити Маріпозу з народом, та нікого немає на вулицях. Король думає, що Маріпоза спеціально ховає від нього секрети того, як саме феї-метелики перемогли скізітів, тобто він хоче якісь такі військові мілітарі секрети, а вона така, ну, ми просто з подружками полетіли, принесли протиотруту, королева повстала майже з мертвих, і ми закидали скізітів такими штучками, які світяться. А він їм не вірить. Каже, якщо не хочеш мені розказати, то не розказуй. На цій зустрічі з народом Маріпоза випадково скидає з короля корону, намагаючись її зловити, вона зачіпляється за короля і тягне його з собою. Одним словом, ця поїздка – повний хаос для Маріпози. У королівстві фей-метеликів Вілоу проводить екскурсію у бібліотеці, де Карлос малював на столі гобелен. Один з відвідувачів розливає на той гобелен смузі. І це дуже старовинний гобелен, який довірила королева Карлосу. Бідний Карлос, я не знаю. Наступає ще один день для Маріпози, та Лайла приносить їй плаття для балу, на який запрошує її король. В бажанні подякувати за запрошення нам показують короля, який вчить принцесу військовим тактикам. Відбувається така ситуація, що через крила Маріпози і через тваринку Маріпози там така, типу, заворушка, розворушка, і король повністю втрачає довіру до фей-метеликів, він не хоче нічого мати з ними спільного. І кожен рух Маріпози зацементовує це рішення короля ще більше. Нам знову показують злу жінку, яка планує перетворити всі кристаліти в каміння, І вона хоче це зробити на балу, який відбудеться сьогодні ввечері. Вона хоче помсти, і помста скоро наступить. Нам також показує, що принцеса Катанія трансформує жахливу кімнату Маріпози у прекрасний сад, бо не лише Маріпоза хоче дізнатися більше про інший народ. Катанія теж любить читати, як Маріпоза, тому робить велику бібліотеку в кімнаті гості. Дівчата йдуть на прогулянку, принцеса летить на Пегасі Сільвії, бо чомусь не може користуватися власними крилами. Катанія проводить Маріпозу до серця кристалітів і проговорюється, що лише тут вона почуває себе у повній безпеці. Це насторожує Маріпозу, бо яка небезпека може загрожувати принцесі? Маріпоза говорить, що хоче знову побачити осяйний водоспад, а Катанія додає, що не була на ньому з восьми років. Навіть кінь принцеси виражає невдоволення в ситуації, але дівчата все одно летять туди зі звірятками. Ми бачили осяйний водоспад на початку екскурсії. Це дуже гарний водоспад з кристалітами і все таке чисто. Щось тут не чисто, тому що, дивіться, принцеса, яка не вміє літати на своїх крилах, водоспад, на якому вона не була з восьми років, і зла жінка, яка каже, що пройшло вісім років, як вона готує свою помсту. Хм. Так ще й залежність короля від військових тактик. Хм. Дівчата весело та затишно проводять час в печері за водоспадом. І Катанія розповідає, чому так довго тут не була. Коли їй було вісім, вони з батьком влаштували пікнік біля водоспаду і побачили, як якась стара чужинка самовільно збирала кристаліти. Довіліон, хизи чи правильно я сказала ім'я цієї старенької жіночки, але вона попросила в короля кристаліт. Та той відмовив, бо завжди твердив, що якщо роздавати кристаліти, їх не залишиться для їхніх підданих. Та лиходійка це так просто не залишила. Вона зачаклувала короля і слуг та намагалася вкрасти принцесу. Та король вирвався з чар злої жінки і розбив її чарівну палку, але Катанія отримала травму крил. І вони з часом зрослись, але літати Катанія так і не може. Маріпоза обурена, король би міг просто попросити допомоги в королеви її королівства, але принцеса говорить лише одне, що пояснює ситуацію. Король не довіряє феям-метеликам. Та Катанія відрізняється від батька, вона вірить Маріпозі та дарує їй кристаліт, а та у відповідь дарує їй квітку фей. Ці предмети стають їхніми символами дружби, і це так прекрасно. Я не знаю, яка там дружба, братани. Мені здається, що це кохання з першого погляду, яке зароджується на наших очах. Нам знову показують, що у Вілов і Карлоса все йде по дупі. Вони намагаються все зробити добре, але тут то забули, тут то забули. Знаєте, мені здається, що мені більше подобається шип Вілов і Карлоса, ніж Карлоса і Маріпоси. Тому що Карлос і Маріпоза — це типу, ой, в нас спільні інтереси, ми такі спокійні двоє, прикольні, все разом нас зводять всі. Бо ти герой, я принц. Окей. А Вілов і Карлос — це вона така бешкетниця Зла малявка. А він такий, типу, спокійний, ну, і мені подобається більше, ніж Карлос і Маріпоза. Так, це моя думка. Ввечері Таланія приходить забрати Маріпозу на бал, і маленькі піксі на пегасах осяють її блискітками. Маріпоза на прохання короля завертає свої крила, щоб вони не натворили більше біди, і прибуває на бал. Всі кристальні феї танцюють та веселяться, а за Маріпозою приходить Катанія на кареті, та вони проводять цей вечір разом, допоки після запального танцю громадяни не помічають кристаліт на шиї Маріпози. В розпалі сварки король виганяє Маріпозу з Шимервейлу. Ой-ой-ой, то така погана ідея. Маріпоза віддає кристаліт Катанії, і та теж біжить з балу. Та, вирушаючи з королівства у розпачі, Маріпоза помічає, як якась старенька пані мчить до замку. Дівчина підозрює, що це Довіліон, тому навіть якщо вони не довіряють їй, Маріпоза не може залишити друзів у біді, так само як Зі не може залишити Ану. Маріпоза слідкує за тим, як Довіліон знищує кристаліти в місті, і вона летить у замок, щоб попередити когось. Вона бачить принцесу, попереджує принцесу, але це вже пізно, тому що король і всі жителі Кристальної імперії, вони зачакловані закляттям Довіліон. Зла жінка згадує попередню образу і летить знищити головний кристаліт серця міста, яким можна запалити всі інші кристаліти. Дівчата думають над планом, щоб зламати палку Довіліон, як це зробив попередньо король. Але цей план підслуховує Борис літуча миша лиходійки, і через нього Катанія падає з замку. Після маленької погоні Сільвія втрачає здатність летіти, тобто той пегас, який носив нашу принцесу по місту. Тому Маріпоза, Зі і Ану летять запобігти Довіліон. Але Маріпоза потрапляє під чари лиходійки, і Катанія, відчуваючи страх за подругу, летить завадити Довіліон. Їй це вдається, скіпетр лиходійки розбивається, жителі королівства визволені з полону. Але кристаліт почав зараження. Катанія з Маріпозою бачать, що квітка фей-метеликів допомагає відновити кристаліт на мисті, і вони відновлюють великий кристаліт серця, що дає дівчатам нову магічну трансформацію. Король просить пробачення у Маріпози за свої слова, а Довіліон з Борисом отримують дружбу від Катанії, бо вона вірить в прощення і дає Довіліон кристаліт, що змінює подобу лиходійки, і вона йде каяти свої гріхи. На прохання Маріпози король з принцесою прибувають до країни фей-метеликів. Дружба між народами зароджується. Вони знову натякають на любов Маріпози та Карлоса, і я не знаю, в мене тут три пари. Всі феї танцюють разом, і це щасливий кінець. А Зі цьомає Ану в щоку. Четверта пара! Кінець.
Я не скажу, що це було щось супер неймовірне, прекрасне, чудове, взагалі бомба, але воно викликало у мене більше відчуттів, почуттів, ніж попередній мультфільм, тому тут я ставлю вісім з десяти. Цей мультфільм на такому самому рівні, як Барбі Пригоди русалоньки два. Тобто тут були якісь відчуття, тут було щось таке, але, звісно, можливо, могло би бути щось інше. І мене дуже бентежить, що вони змінили зовнішність Маріпози. Може, тому у мене в дитинстві була така проблема з тим, що я не пам'ятала, як виглядає Маріпоза, і я не любила всі мультфільми, які пов'язані з феями Барбі. Для мене один з головних аспектів, який я дуже люблю в мультфільмах Барбі, це музика. Тут та як такої музики не було. Таке собі, але тут цікава історія, цікаві персонажі, розвиток романтичних стосунків між дівчатами. І я, звісно, зацікавлена такі той. А ще тут історія про ворожнечу народів, я, якщо чесно, мені не дуже це заїхало, але ми з вами погнали до обговорення. Перше, про що я хочу поговорити з вами, це чотири шипи, які зародилися у цьому мультфільмі. Деякі з них вже були, але деякі тільки відбулися. Зі і Ану. Це пухнасті друзі, пухнаста любов і в нас такий троп від ворогів до кохання. Вау. Вілов з Карлосом, бешкетниця, ікс спокійний. Можна побачити, як їхня динаміка спокійно переросла в те, що от Вілов щось створить, Карлос їй допомагає, і вони виручають один одного. І мені подобаються такі моменти, аспекти, де він піклується про Вілов, і вона піклується про нього. Можливо, <laughs> не завжди. Їхню динаміку ще також можна пояснити тим, що вони борються за увагу Маріпози. Зі сторони Вілов це як подруги, а зі сторони Карлоса це як романтичного інтересу. І, можливо, знаєте, їхня оця така постійна боротьба би привела їх до того, що Карлос залишиться з Вілов. Маріпоза і Карлос – це розумник ікс розумник, любов з першого погляду, можливо, з першої витівки, навіть не знаю. Вони обоє явно зацікавлені, але я не бачу, щоб їхні стосунки розвивалися далі, ніж вони є. Вони зараз потихеньку намагаються пізнати один одного, воно все спокійно розвивається, але, можливо, це буде перше кохання, яке потім переросте в дуже довгу дружбу. Отак. І останній та найбільш популярний шип з цього мультфільму – це Катанія та Маріпоза. Це також кохання з першого погляду, і воно мені найбільш імпонує, мені подобається те, як спокійно розвивають нам оцю всю історію. У мультфільмах Барбі досить багато разів жіночу дружбу більше показують як закоханість. Є мультфільми, де жіноча дружба – це жіноча дружба, а є мультфільми, де це, це кохання чи це жіноча дружба. Що відбувається? Можливо, Вся жіноча дружба – це просто кохання. Знаєте, якщо мене спитаються, який зі всіх людських фейних шипів, які я виберу, то я, звісно, виберу Катанію та Маріпозу, бо коли король сказав Маріпозі загнути крила, Катанія теж загнула свої крила в підтримку для неї. Коли Катанія боялася повернутися на водоспад, Маріпоза підтримала її, вона зробила їй комфортне повернення туди, вона не розпитувала, чому, як, навіщо. А от коли вже Катанія вирішила їй відкритися, вона спокійно, мирно її послухала, вона не була така ой-ой-ой, вона така, типу, блін, ситуація сталася, каже, якби король сказав, ми можемо вам допомогти. Вона вислухає її травму, і мені подобається те, що навіть вони коли були за водоспадом, вони навіть просто спокійно спиною до спини сиділи і читали книги. Це, знаєте, це так спокійна така атмосфера, і тому для мене весь цей мультфільм, він відчувався так, ніби я просто бачу історію кохання, де їм хтось щось мішає. Багато хто називає ці вчинки вчинками справжньої дружби, тобто дівчата дуже сильно класно помирилися, але я вважаю все-таки, що у Маріпозі є задатки бути бі-персонажем. Колись автори Барбі перестануть робити явні виливи шипи, але я ніколи не жаліюся, хай роблять ще. Можливо, знаєте, тому король так погано ставився до Маріпози, бо він думав, що Маріпоза вкраде його доньку. Бо він побачив це зародження кохання і такий: о, ти скотиняка, ні-ні-ні-ні-ні, моя донька, моя донька. <laughs> Я також хочу згадати ось це, типу, вона не була лиходієм, її зробили такою. Як ми бачимо, коли Катанія пробачає Довіліон і дає їй кристаліт, вона перетворюється в набагато молодшу жінку, і її образ стає в таких більш світлих кольорах. Типу, це йде натяк, що якби король дав їй кристаліт, вона би була хорошою, вона би не заподіяла ніякої шкоди. Але першим інстинктом Довіліон, коли їй не дали кристаліт, було вкрасти принцесу. Не може бути такого, що одна відмова зробила з неї монстра, тому що подивіться на Бориса. Він зразу розчаровується, що вона стала доброю. Борис зразу такий, ха, ні! Вона така, нам багато є про що подумати. Про що вам думати? Також мені не подобається той факт, що королева прямо поставила перед фактом Маріпозу, що вона їде як посол королівський до кристалічних фей, про яких ми не чули. Кристальних, кристалічних, одним словом, ви мене зрозуміли. Чому Маріпоза, як герой королівства, їде сама в вигляді делегації в чужу країну, де не зрозуміло, що з нею могли би ще зробити? Чому це не робить принц Карлос? Він принц. Я розумію, що, скоріше за все, він це не робить, тому що він єдиний в майбутньому отримає трон після королеви, але і хай трошки попрацює своєю дупою, а не тільки малює гобелени і книжки читає. І нелогічніше би було хоча б відправити когось з Маріпозою, хто жив в замку і знає якісь королівські правила етикету. Карлос?
В Шимервіль не прилетіла оця зла до Віліон і не намагалася всіх знищити, Маріпозу вигнали би з країни. Її вигнали з країни за її красу, знаєте? Миру би між кристальними феями і феями-метеликами не було, якби не було Довіліон. Довіліон! І Бориса! Ха! Бориса! Точно, Борис там головний. І я все-таки на роздоріжжі між Катанією та Маріпозою, і Маріпозою і Карлосом. Тому пишіть свої шипи в коментарях. І не дай ктулху я побачу, що якась дупа з вас напише в коментарях король і королева. Це дипломатично невигідно, це політично нереально, тому що вони король і королева своїх власних королівств, в них немає багато дітей, які різко захоплять їхній трон. І до того ж, в мене буде таке питання. Якщо королева оцього королівства вмре, скізити повернуться? Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понесе. Ми побачимося з вами в наступному відео, яке вийде наступного тижня, а я йду доп'ю свою вже холодну каву. Побачимося з вами колись. Всіх люблю, всім па-па. Радійте, що стільки багато відео по Барбі виходить, тому що в мене немає часу знімати інші відео. Але я йду писати сценарій по Скубіду. По Скубіду! По пирогу, по пирогу, по пирогу.